Ти подивися, яка золота осінь вже тут, слухай.
Ну, дуже гарно.
Вже листя все впало, у нас ще в Хшанові нема настільки. О, дивіться, почта польська. Так виглядає тут. Дуже вже жовті дерева, ого. До речі, ми попали на гарне, тому що будуть видно дерева осінні. Злота польська єсінь.
Ти думаєш, що той, хто прораховував той курс, коли він має відбуватися і де, просто так то зробив? Ні. Він то зробив в тросце о, курсанту, щоб вони, помімо учоби, могли подивитися.
Угу.
Вон чувак приїхав з-під Калінінграда, так він з вікна гори фотографував.
Ну.
То що він їх не бачив ніколи.
Він гір не бачив?
А?
Він, думаєш, не бачив гір?
Ну не знаю, ну фотографував.
А, фотографував? А там звідти видно, та?
Да, ну то на горі, там зараз побачиш. То він шпиталь же ж на горі.
Добре. Файно.
Напроти шпиталя ліс, а далі видно гори.
О, ну так. Ну то чого я вділа білі кросовки?
Або, а, я тобі скажу,
Ідемо перезуватися, йдемо по гриби.
чекай, а знаєш, що видно?
Ну.
Тому що відділ хірургії пластичної на останньому поверсі, на шостому поверсі.
Ага, вон чого.
І видно. Бо так то знизу не видно.
Так як, так як ми на Майорці були на останньому поверсі, з готеля було все видно, все море було і все видно.
Так. Так. А ми тепер, ну не знаю, цього разу готель низький. Но ми все одно, все одно попросили, щоб було на останньому поверсі, да?
Ну нічого не, зато готель на горі буде. Так. Як ми поїдемо на...
Може, якраз, якщо буде повернуто в сторону моря, то буде видно.
Да. Це ти маєш на увазі, як ми поїдемо на Канари, так?
Так.
Ага. Так, до речі, ми купили цю камеру новеньку. Не цю, що я нею зараз знімаю, я зараз знімаю телефона. Для того, щоб на Канарах знімати всі красоти.
Чекай, може ми зараз знімемо і подивимося, що вона гірше знімає.
Та яке гірше, ти що? Ми вже знімали нею в хаті і дуже добре було.
Та ми в хаті знімали.
О, дивись, до речі, там якийсь ринок. Що тут таке?
Ну так я ж тебе туди й веду.
То центр, так?
Ну.
Добре, йдемо.
Петро налаштовує камеру, хоче зняти slow motion, так?
Так.
Це значить, що? Як воно буде знімати? Що фонтани будуть? Ага, сповільнені, сповільнені.
Але не пам'ятаю, де включається. <laughs>
Ну нічого, нічого, пошукай, я поки подивлюся, що тут і як.
О, slow motion є.
О, давай, знімай. А я буду там ходити, ти мене будеш знімати, давай? Давай. Як гарно на сонечку фонтани світяться. Але щось їх виключили, вони тільки що були такі високі-високі. Петро знімає slow motion.
Ну що ж, ідемо подивимося, як виглядає центр Поляниці Здруй.
Давай. Це ми вже знімаємо на камеру D J I Pocket два.
Ну добре, ідемо.
Давай, аж якісь ресторанчики.
Угу. Я сюди сьогодні йшов на курси зранку.
Угу.
А зранку людей немає.
Угу. Але слухай, дивися, зараз теж нема, це тобі не то, що на морі.
Ну так то вже може не такий сезон.
Мужик оглянувся на камеру. <laughs>
То може вже не такий сезон, знаєш.
Ну так, але на морі так все забито в такий час вже. Ну.
Ну, е, там на курсах шеф розказував про історію пластичної хірургії. Що цікаве, що е, пластична хірургія почалася з Індії.
Угу. Так?
Чому? Тому що в Індії бандитів, ну, коротше, злодіїв, не знаю, крадіїв і так далі, позначали.
Угу.
Їм відрізали носи.
Давай.
І потім люди хотіли скрити то.
Угу.
І для того зверталися до пластичних хірургів. І вони придумали індійську методу пластики носа, яка до сьогодні дійсна.
О. Угу. Подобається тобі знімати?
А як же ж?
Обережно, тільки не запортися.
Йдемо далі в парк? Ой, дивись, як там гарно.
Так, так. Там зараз річка буде.
Покажи, як там гарно, дивись. Вон там фонтан, там slow motion можна зробити. До речі, там і голуби літають, і так, знаєш, як класно буде. Фонтан і літаючі голуби.
Бачиш, тут річка тече.
Вау! Є пансіонат, називається Пши де Птаку. Тут пансіонат Вілла Пантадеуш.
Попробую.
Тут Нова, пансіонат Нова.
Попробую вісім робити.
Багато таких пансіонатиків маленьких. Я знімаю на телефон, Петро знімає на камеру, бо ми потім то все поз'єднуємо. Побачимо, які будуть відео у нас. От тут річечка. Ой, як гарно там освітлено. Супер. Бачиш? Ціла алейка відбитки рук. Це, напевно, якісь досягнення Польщ... в Польщі.
Кошиковка, але як gwiazd koszykówki.
Ага, кошиковка, то е, баскетбол.
Ну, то ж вони фанати. Бачиш, вон алея gwiazd koszykówki.
Ага, баскетбол, так?
Кошиковка там.
Баскетбол, баскетболісти. От фонтанчик. Ти його зробив slow motion?
Ні.
А попробуй.
Добре, добре.
Потім додамо до відео. Петь, Петь, наведи на голуба, він зараз буде взлітати. Slow motion.
Одним словом, тут от такі всі маленькі санаторії. Бачите? І річечка. Нема таких величезних блоків, там, де в санаторіях по тисячу чоловік. А такі маленькі, собі нормальні хатки, невеличкі. Де там Петро застряв? Ага, він пішов з другого боку. Ось так то виглядає тут. Є і старі такі якісь дахи не накриті. Але люди ходять, дихають свіжим повітрям. Тут дійсно свіже повітря. Таке густе-густе, зразу відчуваєш. Всюди ці квіточки. Бачите, вже сонечко трошки заходить. А ми все знімаємо, знімаємо, вже не знаю, який там фільм вийде у Петра. Побачимо. Йдемо купляти магнітики. Тільки що пішли, зняли гроші, бо треба готівку. І будемо купляти магнітики, як завжди. Купляємо магнітики.
Де він там? Всім добре.
Dzień dobry.
Показую, які тут є магнітики. І вибираємо, який гарний нам підійде. Ось з цього боку, іди сюди. Тут краще. Ось тут оці великі, дивись. От, Polanica Zdrój. Бачиш? Який тобі подобається? Тільки не чорно-білий. Мені це зверхній.
Тоді вибирай сама.
Ну, оцей чи цей? Такий вам мені подобається. Беремо цей. Ой.
Тоді точно твій.
Ні, цілий. Цілий, все добре. От.
Добре.
Ми тако повісимо, так? Буде Polanica Zdrój. Ile kosztuje?
Dziewięć złotych.
Dziewięć? Drogi. Добре.
To jest na drewno.
Ага.
To taki to tam niżej, to na kartonie są po siedem złotych.
Ага. Dziękuję bardzo. Купили за дев'ять злотих. Такий магнітик. Зараз покажу, який. От. Бачиш?
Відблискує світло, отак видно.
Ну. Ой, а ззаду ціна була, ну я турок, диви. <laughs> Йдемо далі. Куди йдемо?
Туди.
Туди?
Та.
Слухай, бачиш, які тут є гарні готелі? Ну, такі, напевно, модні.
Ну так то уздровіско ж.
Так, магнітик купили. Йдемо тепер далі. Куди ми йдемо? В парк, так?
Парк шаховий.
Добре. Ага, там, де шахи.
Там, де шахи.
Добре, йдемо. Так, магнітик купили. Йдемо тепер далі. Куди ми йдемо? В парк, так?
Парк шаховий.
Добре. Ага, там, де шахи.
Там, де шахи.
Добре, йдемо.
Там якесь таке гарне приміщення біленьке, слухай, що тут таке? Отам.
Та теж може якась, якась вілла. Тут все вілли, що ти думаєш?
Ні, тут таке враження, що якийсь костюм. Бачиш, вікна такі, як костьол.
А може й ко- Ну, може бути і таке. Не знаю.
Іди сюди, там якийсь старенький такий фонтанчик. Старенький фонтанчик. Вона працюється, дуже таке. От, напевно, була якась риба, їй голову відламали. Ось така дитинка їде. А це не знаю, що це таке. Таке враження, що якийсь костюм.
Ну, в общем, такое. <laughs> Ну, йдемо.
Це таке.
Ідемо далі.
Але зато тут такі гарні дерева.
Ну, дерева гарні. Та, точно таке, як в Трускавці. Такі будиночки. Я тобі кажу, я йшов, і мені здавалося, що я в Трускавці. Ну, можна і сюди йти, а можна там, де ми йшли. Можемо сюди йти.